Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про гнучкість, красу руху та силу характеру, а саме про гімнастику. І до нас знову завітала керівниця школи гімнастики Isadora Анна Лазаренко. Привіт!
Привіт!
Ну, перш ніж ми почнемо говорити про нещодавно організований тобою турнір, який вже традиційно ти приходиш і розповідаєш після нього про завершення його, про результати. Давай розповімо спочатку про історію. Взагалі, коли у вас виникла ідея створити такі всеукраїнські турніри, проводити їх у нашому місті, коли відбувся перший?
Угу. Перший відбувся, мабуть, 2 роки тому. Я можу плутатись трошки у датах. І це взагалі була не моя ідея. Я була категорично <laughs> проти цього. У мене був тренер, який ми поїздили по змаганням, і вона каже: давайте зробимо свої змагання. Я кажу: ні-ні. <laughs> Вона каже: чому? Це така класна ідея. Я кажу, ну у нас же взагалі нічого немає для створення турніру. А якщо його робити, то його треба робити прям масштабно, прям вау, щоб у людей залишалися тільки приємні спогади. І ніби так на цьому діалог завершився, але ця ж ідея, вона засіла в голові. І, мабуть, десь через півроку тільки ми все ж наважилися спробувати зробити щось класне для діток.
Клас. І цього разу це вже який по рахунку турнір?
Четвертий.
Четвертий турнір, тож да, 11-12 жовтня в нашому місті тривав всеукраїнський турнір з гімнастики Isadora Cup. Розкажи про це, скільки команд та учасників цього разу долучилися, і хто це був, і, можливо, якого віку були учасники.
Так, у нас було понад 400, мабуть, учасників, і вони майже були всі нові. <laughs> Це нас дуже збентежило, ми хвилювалися, але дуже крута публіка приїхала, настільки класні батьки, діти, тренери, вони взагалі всі настільки щирі, розуміючі. Взагалі, атмосфера була, це було щось неймовірне. Не було взагалі ніякого негативу, всі були, от у всіх був настрій спортивного свята, і це було щось реально неймовірне. Приїхала до нас Одеса вперше, через всю Україну приїхали до нас, нам неймовірно приємно. Приїхали нові команди Харкова, Києва, Кіровоградської області було багато.
Дніпропетровськ, Дніпро вже традиційно до нас приїжджає, і нам це, ну, неймовірно приємно. Полтавська область також є <laughs> наші сусіди.
<laughs>
Ось, ну, це було щось неймовірне. Неймовірні люди зібрались в одному залі робити справжнє свято для діток.
Клас. Якщо щодо учасниць говорити, можна там якось визначити найменший вік, найбільший вік учасниць?
Якщо я не помиляюся, то найменший вік це був 3 рочки. Ми подарували дівчинці такого великого ведмедика двометрового, там дівчинка до метра.
<laughs>
<laughs> Це було кумедно. А найстарша учасниця, це, мабуть, 8-й рік народження, це 17 років дівчинці.
Угу. Ну, різні такі дітки, так? І, напевно, були більш досвідчені і такі вже ті, хто вперше брав участь, так, в турнірі.
Так. Так. Ну, дуже багато дебютних діток було, ті, які до нас вперше і взагалі вперше на змаганнях беруть участь. Взагалі різні дітки, ну, але дуже класний рівень. У нас неймовірні взагалі враження від цього турніру.
Клас. Можливо, чимось відрізнявся цього разу турнір, там, форматом, номінаціями, організацією суддівської роботи?
Насправді він дуже багато чим відрізнявся. Ми дуже багато моментів зробили інакше, спробували щось новеньке. По-перше, це був турнір тематичний у стилі Хеллоуін. Ми прям класно розробили декорації, ми прям до найменших якихось деталей продумували, там, де буде стояти гарбуз, там, чи що заказати з Тему. Ось, по-друге, це у нас проходив майстер-клас з художньої гімнастики з майстром спорту міжнародного класу, з нашою українкою Діаною Міжрицькою для діток. Потім у нас були цього разу кубки за найкращий результат. Це вперше, щоб ми дарували ще й кубки. Також у нас була лотерея, у якій дітки розігрували цінні призи, подарунки. Їх було, мабуть, більше, ніж 200 цих подарунків. І сам парад був дуже такий довгий, тому що ми дуже багато подарунків роздавали.
Клас.
Так, тому новинок дуже багато, і ніби що всім все сподобалось.
От, до речі, про те, що сподобалось, не сподобалося. Завжди цікаво у тебе питати. Ти постійно розповідала, що ті, хто вперше приїжджає в наше місто, так дивуються його красою, надихаються. А як цього разу? Які враження учасників про місто і взагалі від змагань?
Я взагалі Завжди дуже дивуюся, скільки нам пишуть, бо я така непублічна людина, я не звикла до великої кількості там смс або позначок у історіях. І я завжди дивуюся, що після змагань, ну, цього дуже багато, і це дуже класно і приємно. І цього разу цього ще більше. І писали і тренери, і учасники. Було таке, що мене просто тормозили мами під час змагань, щоб зі мною поговорити, сказати, наскільки їм все сподобалось, що вони в захваті від цього міста. Також нам написала команда Одеси настільки приємні слова, ну просто в саме серденько попало.
Клас. <laughs> Ну, це чудово, що взагалі ви проводите такий масштабний захід, люди приїжджають, дізнаються про наше місто, і спортсменки можуть проявити себе.
Так.
І справді таке свято спортивне виходить.
Так.
Да. Ну, а тепер перейдемо до моєї улюбленої частини. Кожного разу всі ваші турніри, ну це просто настільки гарне дійство. Щоразу ви щось нове вигадуєте, декорації, ті ж самі подарунки, освітлення і так далі. Я знаю, що за цим стоїть величезна робота. От і цього разу у вас була така фішка, взагалі колесо таке величезне. Тож розкажи про підготовку, декорації, як це все організовувалося і скільки часу ви це робили.
Насправді, по часу мені було настільки мало годин <laughs> в добі. У нас було дуже багато змагань, починаючи з вересня місяця. У нас кожен тиждень ми виїжджали у різні міста, і часу було максимально мало. Було таке, що я брала з собою там ноутбук і працювала на змаганнях ще й за своїми змаганнями. Тому щодо підготовки, ну, максимально ми все робили швидко, тому що часу взагалі не було. Ну, дійсно, що якісь ідеї, якісь там декорації зароджуються дуже заздалегідь, і заздалегідь ми все шукаємо, замовляємо. Ось так народилося це колесо. Я взагалі щось вдома листала TikTok, і мені попалося неймовірне гендер-паті дитяче. І там були такі дуже масштабні декорації, там був замок, як у нас є замок, і крутилося це колесо огляду. І воно було настільки гарно, на ньому у нас крутилися ведмеді на цьому колесі, а там зайці. І воно мені так запало в душу, що я одразу зрозуміла, що я таке дуже хочу. Це для дітей просто вау. Ну, ви просто, ну, уявіть, що додаткові призи рухаються на колесі огляду, яке 3 метри, такі червоні ведмеді.
яких ми дарували потім діткам.
Виглядало справді казково, да.
І ми хотіли взагалі його побудувати, але все перегралося, і ми шукали його в оренду саме у цієї студії, яка робила це гендерпаті. І просто уявіть, 12 година ночі, у 6 годині ранку мені відчиняти залу, а колесо огляду приїжджає без одної деталі, самої основної. Тобто це колесо, ось опорна просто така балка, яка його тримає. І я просто сказала своїм папам гімнасту, кажу, ні, колесо має бути. Кажу, будуйте мені цю просто балку, щоб воно не рухнуло. Ось ніяк, ні при якому взагалі тиску. І дійсно наші папи, вони вночі будували колесо огляду, щоб воно не впало. І їм взагалі низький уклін, тому що цього разу у нас було дуже багато людей, які, трошечки безсовісні, і дуже багато факапів було за день до змагань. То те нам не приїхало, то те не приїхало. Ми просто мали вирішувати ці всі проблеми за день до змагань, вночі до змагань, у змагання, <laughs> у день змагань. І це було важко, але коли ми бачили щасливі очі дітей, то це все забувалося.
Ну, організація, вона така і є, багато нюансів потім випливає, важливо бути стресостійким, але да, тобі як організаторці, напевно, було важко потім ще активно проводити 2 дні ще після такої величезної підготовки. От ти вже почала розповідати про те, що батьки долучалися. Можливо, розкажеш іще, хто допомагав організовувати? Можливо, спонсори, партнери були?
Так, у нас був генеральний партнер турніру. Це найкрутіший взагалі магазин для художньої гімнастики в Україні, одеський магазин. Ми дуже любимо це місто. Це магазин «Мамбо». Він дуже сильно нам допоміг. Також у нас з'явилися нові партнери турніру. Це був салон краси «Джибар». Я дуже довго хотіла з ними співпрацювати, і ось ми вже вийшли на той level, при якому так, ми можемо з ними на рівні працювати.
Ну, справді круто.
Це був магазин для гімнастики у місті Кременчук «Міллі». Також це був мер міста Дмитро Геннадійович Биков. Він завжди нас підтримує, допомагає. І це дуже, насправді, цінна для нас допомога, тому що ця людина дійсно любить спорт, любить дітей, і без його допомоги не було б ні турніру, ні школи, ні спорту у місті.
Клас. Ну, да, справді, такою величезною командою змогли реалізувати таке об'ємне дійство. І хочу ще трошечки поговорити про самих діток. От кожні змагання – це все одно така атмосфера, ну, знову ж таки, конкуренції. Чи можеш ти якось підсумувати цього разу турнір? Це було більше про свято чи про змагання? І взагалі, яка у вас атмосфера постійно на турнірах?
Та цього разу це взагалі було щось неймовірне. І про це пишуть всі нам зараз в повідомлення, що дійсно атмосфера була, ну, просто неймовірного свята. У нас був такий трошечки факап, але він переріс взагалі у таке дійство. Ну, зараз я розповім. У нас мав співати співак <laughs> у кінці, але там щось трошечки у нього не вийшло, <laughs> і це було дуже смішно. Ось, чи то був не той мінус, чи що. І ось він так переживав. І ви уявіть просто, ну, не дуже гарно була заспівана пісня, а діти, вони почали витягувати один одного, танцювати. І просто ці гурт дітей танцює фінальний, так сказати, танець на килимі, уже фінал змагань, уже все позаду, всі з призами, всі з медалями, мами знімають, тренери танцюють. Ну, це взагалі було щось, ну, щось вау. Ну, вперше таке, що після турніру я одразу сказала, що в березні наступний. <laughs>
<laughs> Ну да, бо кожного разу ти казала, не знаю, треба відпочити, багато роботи. Ну, це класно.
Так.
Ну, я думаю, все одно кожного разу ви стаєте вже більш досвідчені, і, ну, воно трошечки вже так, ну, скажімо так, по накатаній, вже є певна схема, як діяти, вже щось легше робити, справді.
Так.
Клас. Ну, я рада, що буде наступний турнір. Як, на твою думку, взагалі, такі турніри дітям, що вони взагалі дають?
Дитинство. Зараз їм цього не вистачає, на жаль. Діти мають право, усі діти мають право на радісні моменти, на відчуття перемоги, на способи, як показати свій талант, проявити його, на тренування, якщо вони цього хочуть, на відпочинок, на мрії. І я вважаю, що дорослі зараз мають робити все для того, щоб діти, попри все, були щасливі.
А ще цікаво, знаєш, особисто для тебе, що ці турніри означають?
Це моє натхнення, це радісні моменти, це моменти, які я проживаю зі своєю командою, зі своїми дітьми. Вони дуже багато допомагають нам, дорослим. Це момент єдності з командою, і не тільки з командою. Це досвід, це щасливі моменти життя, які я проживаю разом зі своїми цінними, рідними людьми.
Чудово звучить. Ну і наостанок, розкажи трошечки про ваші плани. Що взагалі школа Isadora планує? Можливо, змагання? Ну, в березні, я зрозуміла, буде турнір, але до березня.
Так. Ну, зараз у нас трошечки час для відпочинку, тому що дуже всі втомилися і морально, і фізично. У нас було дуже багато змагань, мабуть, 5 з вересня. Ну, це ось тільки початок сезону, а ми вже дуже багато каталися. Ще ми після цих 5 змагань провели свої змагання. І зараз у нас трошечки такий місяць для відпочинку, для роботи над помилками, для якогось прогресу у роботі з дітьми і взагалі у змагальному сезоні, скажімо так. Далі у нас старти, змагання, змагання за змаганнями <laughs> і підготовка до нової Isadora Cup, яка буде у березні.
<laughs> Клас.
Так, зараз визначаємося ще з датами, але ми навіть вже думаємо над тематикою.
Цікаво, цікаво. Ну, розповісиш в майбутньому.
Так.
А ми бажаємо успіхів усім учасницям гімнастики, школи гімнастики вашої, тобі особисто. І дякую, що завітала до нас і розповіла про турнір Isadora Cup. А я нагадую, що сьогодні у нас у студії була керівниця школи гімнастики Isadora в місті Горішні Плавні Анна Лазаренко.